Сьогодні у нас два віконних пилососа маленьких ручні. Зараз зробимо розпаковочку і, як завжди, протестуємо. Пилососи представлені в двох кольорах, в білому і в синьому кольорі. Обидва пилососа йдуть на загальну площу сто п'ятдесят метрів квадратних на одному заряді. І в обидвах йде акумулятор дві тисячі двісті міліампер. Значить, що у нас в комплекті входить? Сам шкрібок, пилосос, пляшечка для миючої рідини на триста мілілітрів, ганчірочка до цієї пляшки, інструкція і зарядний пристрій. Синенький у нас йде на Type-C. Із особливостей у нас є така ганчірочка на липучці, яка дуже легко вставляється на саму бутилочку для е, мийної рідини. Фіксується за допомогою е, липучечки. В комплекті у нас є ось такий великий шкрібок, який дуже легко фіксується на самому пилососі, просто затискається в сам отвір. Значить, затискаємо таку кнопочку для фіксації і вставляємо до такого легкого щелчка. Все, пилосос готовий до роботи. Як вже казали раніше, у нас зарядка йде від Type-C. В комплекті є шнурочок. Також з особливостей саме цей бак, він зйомний. Іде на сто двадцять п'ять мілілітрів і він зйомний. Тобто його легко можна зняти, вилити брудну водичку, промити, закрити і назад встановити. Ось так він защолкується. Все, пилосос готовий до роботи. Натисканням однієї кнопочки він вмикається. Друга моделька віконного пилососа також йде на сто п'ятдесят метрів квадратних. В комплекті у нас входить пилосос віконний, шкрібок до нього, пляшечка з, для розпилення миючої рідини. Вона тут, до речі, розібрана, зараз ще раз покажу, як її збирати. Інструкція і зарядний пристрій. В даному випадку у нас ось такий цільний зарядний пристрій. На саму пляшечку одягається такий тримач для ганчірочки. Як його одягти? Він роз'єднується. Далі ми відкручуємо саму пляшечку, встановлюємо ось таким чином, закриваємо наш тримач, так от він защолкується тут, і вкручуємо в саму пляшечку. На тримач додатково одягається ганчірочка, яка кріпиться на липучці. Також йде на триста мілілітрів. Сам пилосос, як я вже казала, на дві тисячі двісті міліампер. Зарядка тримається близько тридцяти хвилин і в тому, і в тому. А також заряджається він приблизно дві з половиною-три години. Дуже легко встановлюється сам шкрибок, просто легким натисканням. Все, пилосос в даному випадку готовий до роботи. Із особливостей тут також знйомний бак для брудної водички, що дуже зручно, ти просто можеш піти і промити цей бачок. Досить легко одягається натисканням до щелчка. Для того, щоб помити віконце, ми набираємо миючу рідину в е, саму пляшечку для е, миючої рідини і розбризкуємо по віконцю. Розбризкуємо по віконцю, не жаліємо. Тепер ганчірочкою все це протираємо. І тепер задіюємо наш віконний пилосос. Вмикаємо, починаємо збирати. За рахунок потужного всмоктування в один і вісім кілопаскаль вікно залишається абсолютно сухим і чистим після цього віконного пилососу. А водичка збирається ось тут всередині в резервуарі, і вона видно, що вона там брудна, то ми її можемо легко піти і промити. Відкриваємо запобіжник, виливаємо водичку, у нас її там не дуже багато вийшло з одного віконця. Промиваємо і виливаємо. Закриваємо і все. Наш бачок готовий знову до роботи. Основні відмінності цих двох пилососів – це в кольорі і в формі. Власне, більше таких особливих відмінностей немає, і там, і там по дві тисячі двісті міліампер. Абсолютно однакові вони по потужності, один і вісім кілопаскаль сила всмоктування. До речі, ця сила всмоктування, вона зараз найкращий є показник по Україні.
Для яких поверхонь ми їх можемо використовувати? Для будь-яких скляних поверхонь, гладких, для плитки, для скла, для ламінованих поверхонь, тобто для всіх поверхонь, які є гладкими. Тож, думаю, що він стане незамінним помічником в будь-якій оселі, в будь-якій квартирі, особливо там, де є дуже багато різноманітних скляних поверхонь. Замовити ви їх уже можете зараз у нас на сайті або ж звернувшись до наших консультантів.